Ну що, перший раз зробив тринадцять перемог, ось такі от нагородки. За тринадцять перемог у W L. Давайте, мабуть, з гарантів якраз і почнемо. Погнали. Жога Боніто без волькаута. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Скіпаємо. Окей. Ндомбеле. Окей, погнали другого гаранта. Без волькаута. Це ще один Домбеле? Ні, це, це вже з серії А, окей. Давайте десять вісімдесят три, погнали. Е, це є промо, але не волькаут. ЛМ, Сельти. Я не знаю, хто це. Райан якийсь. Ну окей, десять тисяч монет, в принципі, вони продаються. десять вісімдесят чотири, погнали. Це З. Е... А, це Ван Дейк! Вау! Це Ван Дейк і зверху якесь промо, але промо, я так розумію, без е, вулькауту, тобто вісімдесят п'ятий гравець. Ван Дейк і якийсь португальчик. вісімдесят п'ятий, ну так. Окей. Окей. Ну, Ван Дейк це ще не найгірший, він, звичайно, вже нічого не вартує. О, два інформа ще поклав. Кейн, Бастоні. Окей, це непоганий пак. Тотов залишимо. Давайте тоді сім вісімдесят п'ять погнали. Є волькаут, голкіпер, Облак. Подвійний, окей, хто там? Це Катото, якщо не помиляюсь. М-м, ну, дві вісімдесят восьмих, наче і вони трошки щось коштують, але... Окей, Шекер, Бастоні. Ну, не найгірший, окей. Крайній пак, інформи залишаємо на кращу команду. чотири вісімдесят шість, є волькаут, звичайно ж, тут як без нього. П З. Це Кунде. Кунде, він же нічого не вартує, на жаль. Кунде плюс... Хто це? Сака. М-м, не найкращий дроп, звичайно, не найкращий. Трент. Шулер. Ну окей, продамо, але, чесно кажучи, перший раз зробив тринадцять і ось такий дроп. Ну, не ок.